Ми розпочали з головного, з термінів, змін до законодавства та ключових понять. Розібралися, як правильно класифікувати деревину по породах, пошкодженнях та класах якості. Окремо зупинились на деревині дров'яній та методам вимірювання об'єму поколодний та штабельний. В деталях пройшли весь алгоритм взаємодії від торгів до супроводу договору.
На практиці ми реально пройшли весь ланцюг від лісу до паперів, вивчили особливості догляду за лісовими культурами, подивились прорідження і прочистку. Мене вразила ділянка зі 208-річними природними насадженнями. Це був справжній польовий аудит. Ми самі визначали якість деревини, робили заміри, працювали з лісотаксаційною документацією і зрозуміли: класифікація – це не формальність, а запорука справедливих торгів.
Дані заходи відбуваються сьогодні на системній основі, надзвичайно корисні. Під час навчання ми узнали багато, що стосується нормативної документації, і говорили не лише про деревину. Говорили про проблеми, які стосуються організації торгів, проблеми, які стосуються післяторгового сервісу, в першу чергу стосовно моніторингу виконання договорів, укладених на основі проведених торгів.